Полтава тримається на трьох стовпах – маршрутках без дверей, немитих зупинках та підлітках, які трощать електросамокати. І цього тижня усі вони нагадали про себе. Це черговий випуск дайджесту «Якось так». Ставте лайк та починаймо. Якщо ви ще не в курсі, чому полтавці іноді вибігають з маршруток так, ніби за ними женеться демон, пояснюємо. У Полтаві з маршрутками нині ситуація така. Вони вже навіть не старі, вони просто втомлені життям. Двері випадають, колеса відлітають прямо під час руху, але вони їдуть. Повільно, з натяком на драму, але їдуть. Ціна такого атракціону – 10 гривень. І тут маємо класичну полтавську ситуацію. Приватні перевізники не можуть підвищити вартість проїзду, бо тоді буде народний бунт із вилами.
Де натуральні вила? Це підробка.
А ремонтувати маршрутки немає за що. Замкнене коло. Якщо хтось скаже, що в Полтаві не буває пригод, запропонуйте йому проїхатися 25-ю маршруткою від Левади до ГРЛ. Знаєте, є люди, які миють машину раз на рік, на Великдень, наприклад. А є Полтава, тут миють зупинки один раз на рік. І це подія. Мабуть, у міськраді викреслюють цей день червоним у календарі. Сьогодні мийка зупинок. Не забудь принести ганчірку. Насправді, момент дійсно знаковий. Ті самі зупинки, які за рік пережили матюкливі написи та ганебні оголошення, раптом блиснули чистотою. Тепер можна не тільки чекати маршрутку, а й насолоджуватися краєвидами без матюків на зупинці. Петро І більше не відпочиває в Полтаві. Тобто пам'ятник на місці відпочинку Петра нарешті пішов слідом за імперією. Пішов це голосно сказано, його знесли. Нарешті. Люди йшли дивитися, знімали сторіси та раділи, а хтось, навпаки, голосно сварився. Загалом було відчуття, що Полтава скинула не лише шмат заліза, а й пару кілограмів історичного тиску на груди. І все б нічого, але залишилось ще одне але. Монумент слави на кругу. Ну що, коли наступний тур? І от поки одні пам'ятники демонтують, інші ремонтують. Серйозно.
На, серьезно.
Пам'ятаєте той знак у вигляді кулі на Каштановій алеї? Її ще кілька випусків тому ми згадували як приклад архітектурного розпаду, тріщини наче шрами від часу. І от ніби хтось подивився наш дайджест. А хтось таки подивився, ми знаємо. І почався ремонт. Полтавці навіть не повірили, що реально лагодять, не демонтують, так можна було.
Тепер у нас є шанс побачити оновлений пристойний пам'ятний знак в центрі міста. Електросамокати в Полтаві – це як непрохані гості на дні народження. Всі вже звикли, але всі трохи злі. Майже щодня в пабліках пишуть про нові інциденти. Хтось в когось влетів, а хтось просто паркує це диво техніки на середині тротуару. Але цього тижня сталося щось нове. Підлітки вирішили не чекати дива й самі розтрощили один із самокатів.
Пітекантропи вміли користуватися вогнем, а ще виготовляли знаряддя праці з каменю та дерева. Основним стало кам'яне рубило. Жили вони групами, спільно полювали та спілкувалися між собою за допомогою звуків та жестів.
Це вам не просто злість молоді, це втома, це жест відчаю, це меседж або ми, або вони. З точки зору закону, трощити чуже не ок, погодьтеся. Тож за кого ви в цьому батлі? Пишіть в коментарі. Отакі були новини цього тижня. Все ніби тримається на чесному слові та іронії. Добре, що з іронією у нас усе стабільно. Побачимося у наступному випуску. А якщо хтось із вас сьогодні в маршрутці помітив, що двері досі на місці, напишіть в коментарях. Порадіємо за транспорт.